Буду ще сіяти капусту. Буду сіяти капусту білокачанну і буду сіяти я пекінську капусту. Білокачанна капуста у мене ось така буде. І пекінські капусти, ось такі будуть дві пекінські капусти у мене. Ґрунт я вже заздалегідь підготувала, все туди додала. От, і обов'язково треба пролити ґрунт, щоб він сів. Попереднє 4.03 я вже сіяла капусту на розсаду. Ось така красуня в мене росте зараз. Ну і буду сіяти ще. А в касети я буду сіяти саме пекінську капусту. Насіння у мене професійне, тому мені стимулювати для росту мені не потрібно, тому що воно вже оброблено, простимульовано і знаходиться в спеціальних драже. Робимо неглибокі луночки, це приблизно 0,8-1 см глибина. В мене є ось такий помічник, дуже зручно, тут вже є ділення, от, і дуже зручно робити однакові луночки. І по одній насінинці я кладу капусту. І отак от загортаю її. Пекінська капуста дуже швидко росте, тому ідеальний вік розсади перед висадкою в ґрунт – це 25-30 днів. В цей час у рослини має бути 4-5 справжніх листочків. Для весняного урожаю ми сіємо пекінську капусту на розсаду в березні та в квітні. Якщо ж ми хочемо урожай літній, осінній, тоді ми починаємо сіяти пекінську капусту на розсаду. Це у нас червень-липень. Глибина посіву 0,5-1 см. Температура проростання має бути плюс 18, плюс 22 градуси. Після всходів знижуємо температуру на плюс 12, плюс 16 градусів. Через 5 днів ми піднімаємо температуру від плюс 16 до плюс 21 градус. Мінімальне освітлення має бути 14 годин, пам'ятайте про це. Пікіровка пекінської капусти не рекомендується, тому краще сіяти відразу в касети. Підживлення ми робимо два рази за увесь період розсади. Розсаду висаджуємо в ґрунт при температурі плюс 10, не нижче. Якщо ж будуть нічні заморозки, вкриваємо агроволокном.